Пісню Я молюся, Марія Капуста присвячує своєму рідному братові, який зараз боронить нашу Україну у добровольчому підрозділі Ахілес, який був сформований у перші дні повномасштабного вторгнення. Музика Вікторії Святогор. Я молюся на сцені Марія Капуста. Білий на столі, намалюй на ньому ти Синього неба край, сонечка коровай, море хвилі понесуть, твої в далеку путь, хай побачить світ, хай почув. Жого прошу, біля що почуєш ти мої слова, намалюй, що хочеш ти тільки кольори жуби, більш не потрібні нам. i ကျေနပ်ပေါ်တော်စီယိုစနေတိုရှူ